Я щаслива, буду зараз сита. І моя корисна тарілка на обід. Все прописую у себе в телеграм-каналі. В шапці профілю є посилання, заходьте, телеграм безкоштовний, рецепти і мої корисні тарілки. Що в мене сьогодні? Куряче філе, капуста тушкована, без олії, філе відварене, каша з вівсяних висівок, салат з капусти, обожнюю яйця. І в мене мій корисний хлібчик без борошна. Смачно. Їм багато і худну при цьому. Угу. Кашка обов'язково. Яєчко. Це обід дуже простий, смачний. Затрат мінімум. Це недорого. Збалансована тарілка — це недорого, як нам постійно це казалося. Ой, треба худнути, це ж дорого. Це недорого. Ми просто не знали, як це правильно. А коли ти знаєш, як це правильно, то життя твоє стає набагато кращим. Смакота, так що? Переходьте за посиланням в телеграм-канал "Корисні рецепти". Смакота.